Військовий ешелон із добровольцями. Вони вивантажуються, командири дають наказ вирушити на позицію військ Української Народної Республіки. Не завжди було добре озброєння. До курсантів юнацької школи, студентів і гімназистів українці підпускають москалів поблизу та й командують постріли. Червоноармійським окупантам, які відбити наступ ворога. Місце перебування московських вояків. Командир московської розвідки дає наказ залишити місце бою і завтра повертатися на свої вихідні становища.
Ай, моє вухо!
На такі дії українців зрозуміли місце перебування українських підрозділів і за наказом свого командира Муравйова, розгорнувшись в розстрілку, почав. Командири підрозділів дають вказівки своїм стрільцям, відбувають своїх вояків, залишають лінію наступу і повертаються на свої позиції. Насувається бронеавтомобіль і московські вояки. Українці підпустили противника якнайближче до своїх позицій автомобіля. Намагається заставити вже вояків йти в наступ, та вони не хочуть. Наступом ворога за наказом командира наближаються в бік противника, снайпери воюють таким чином. За час впродовж усього дня українці із артилерією. Постріл! Заряджай! Слава нашим героям! Постріл! Розряджай!